Едем. Відчуй життя без алергії.
Ну а далі дивимося ось ці дві картини, які банять у Росії. Хоча їхній автор, легендарний Іван Айвазовський, той самий мариніст із Феодосії, український вірменин, якого Москва привласнила собі, як і українця Миколу Гоголя і ще багатьох митців. Чому ці полотна приховують від росіян? Підказка в назві. Ось це корабель допомоги. А тут роздача продовольства. Обидві картини 1892 року. І секрет ось у цьому американському прапорі. Бо саме американську допомогу роздавали тоді голодним росіянам. Але нинішнім жителям держави-терористки знати про це не можна, бо Америку їхня влада оголосила ворогом. І це не вперше, каже наш дослідник історії Станіслав Ясинський. То чому так наполегливо ховає московська влада цю правду від свого народу? І чому так важливо знати про це нам? Дивіться.
Це один з найтабуйованіших фактів російської історії. Американці рятували Росію від голоду, причому слово «рятували» і слово «голод» в прямому сенсі. Та найголовніше відкриття – скільки разів Америка повторювала цю харчову спецоперацію і як раз за разом отримувала від мільйонів врятованих російських душ чорну ненависть. Наприкінці 19 століття 17 губерній, в яких жили 36 мільйонів людей, а це більше, ніж Бельгія, Швеція, Португалія і Сербія разом взяті, перейшли на їжу з бур'янів. Голод буквально викошував села. Виживав лише той, хто зміг дістатися до великого міста. Та напівмертві мешканці принесли з собою ще й епідемії, тиф і холеру. Цар Олександр III лихо не визнавав.
В мене немає голодуючих, є лиш ті, хто постраждав від неврожаю.
Та тисячі розпухлих тіл 1891 року були настільки явною картиною, що приховати голод не вийшло. Світ раптом побачив, як виглядає життя глибинного руського народу. В американській пресі прокотився вал статей про жахи голоду. І сердобольні американці починають національну кампанію допомоги голодуючій Росії. І ось сотні тисяч тонн зерна, купленого на американські пожертви, прибули в російські порти. Але місцеві чиновники зробили все, щоб його розікрасти. Що не вкрали, згноїли. Від гуманітарки лишилась ледь третина. Утім, самих американців обурювало інше. В тих самих портах, куди прибувала безкоштовна американська допомога, вантажилися російським зерном інші кораблі. 10 мільйонів тонн експортували за кордон за два голодні роки.
Така ж історія повторилася через 30 років. Царя вже нема. Свою імперію будують більшовики. В містах панує хаос, фабрики і заводи закриваються сотнями. Десятки тисяч вчорашніх працівників намагаються шукати прихистку в селах. На селі не краще. Там, де пройшла громадянська війна, тепер лютують загони хлібозаготівельників. Забирають 40% від усіх харчів. Такий от воєнний комунізм. В 1921-му до цих лих додається тотальна посуха. В Росії та Україні знову голод, сотні тисяч біженців і мільйони тих, хто лежить на дорогах чи на подвір'ях. І відчуйте химерність логіки. Нагодувати тих, хто ще дихає на Поволжі, більшовики збираються зерном, які продзагони відбирають в голодуючих українських селян. Оце і є голодомор. В результаті цього першого рукотворного голоду 20-х років Кремль убив від 2 до 3 мільйонів українців. Убили би більше, якби не завадили головні ідейні вороги – американські буржуї. Навчені гірким досвідом попередньої допомоги Росії, вони організували спеціальну державну структуру – Американську організацію допомоги АРА. Американці розділяють зони лиха на округи і організовують власні центри видачі гуманітарки. Крім того, відкривають сотні безкоштовних їдалень. Спочатку годують лише дітей, потім і дорослих. Паралельно АРА організувала в постраждалих від голоду регіонах мережу медичних пунктів, де людей лікували і щепили, врятувавши мільйони від епідемій. І що натомість? У великій радянській енциклопедії про найбільшу гуманітарну місію ХХ століття написали таке.
Надану їй можливість в радянській Росії АРА використовувала для шпигунсько-підривної діяльності і підтримки контрреволюційних елементів.
Чи треба казати, що поки американці годували і лікували ідейних противників та відбивалися від звинувачень, правителі більшовицької імперії знову вантажили відібране в Україні зерно на закордонні кораблі? На відміну від голоду 20-х, про який багато писали в західній пресі, і з якого більшовики не робили великої таємниці, голод 30-х задумався з дещо іншою метою. Непокірні куркулі, саме так називали всіх тих, хто знав, як вирощувати хліб, мали бути знищені. Місце самодостатніх фермерів мали зайняти безправні колгоспники, бажано етнічні росіяни. Тому якщо в 20-ті селяни могли вільно мігрувати країною, тікаючи в багатші регіони, то тепер всі шляхи з голодуючих областей України були перекриті заградзагонами. Такі саме загородження будувалися і навколо правдивої інформації про голод. Без розголосу в пресі запустити масштабну кампанію допомоги голодуючій Україні було неможливо. А уявіть лише, скільки мільйонів життів вдалося би врятувати, якби американська організація допомоги в 1932-му знову почала активно діяти в СРСР.
Всі чули про американський ленд-ліз Радянському Союзові в часи Другої світової, тисячі літаків, машин, сталь для танків. Та навіть ось такі гудзики з зірочкою для одностроїв червоноармійців постачали мільйонами.
Утім, мало хто знає, крім зброї, металу і техніки, СРСР отримував з Америки ще сотні тисяч тонн продовольства. На одну банку тушкованки власного виробництва Москва отримала ще 4 банки американських м'ясних консервів.
І от консерви, якими 4 роки годували мільйони радянських солдат, передавалися абсолютно безкоштовно. Якби не ці харчові конвої, Червона армія була би розгромлена не армією Гітлера, а голодом Сталіна. І наостанок ніжки Буша. Цей термін росіяни і українці вивчили під час розпаду СРСР з 1990 року.
Курячі стегна завозили з США тисячами тонн. Не безкоштовно, але дешевше за радянську їжу. Утім, ніжки Буша не могли відсунути все ближчу загрозу голоду.
В 1992-му американці розпочали масштабну гуманітарну місію Provide Hope – постачання надії. Спочатку громадян колишнього СРСР годували армійськими пайками, велетенські запаси яких залишилися після операції «Буря в пустелі». А за 5 наступних років американці здійснили 500 авіарейсів і доставили в найбільші міста СНД десятки тисяч тонн безкоштовної їжі.
Загалом всі ці гуманітарні місії в переводі на ціни сьогодення коштували американцям більше 500 мільярдів доларів. А що ж у відповідь? Вам нагадати, кого росіяни, які все це з апетитом з'їли, називають ворогом номер один? Яку країну вони погрожують перетворити на радіоактивний попіл?
Тож коли Росію чи те, що від неї залишиться, накриють черговим неврожаєм і в світі знову знайдуться люди, що кинуться рятувати голодуючих росіян, нагадайте їм про вдячність неодноразово врятованих. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, Марафон, Єдині новини.